Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняній гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Шановні присутні, сьогодні наша громада знову у жалобі. Ми прощаємося із полеглим у бою захисником України, старшим солдатом Віталієм Вікторовичем Коренюком.
Наш боєць народився 23 липня 1984 року в місті Київ. У дитинстві з родиною переїхав проживати у Володарку. З 3 по 9 класи навчався в Володарській школі номер 1. У 2000 році вступив до Володарського професійно-технічного училища номер 27 та вивчився на електрогазозварника. Згодом навчався на агронома у Маслівському державному аграрному техніку. У 2003-2005 роках проходив строкову військову службу. У 2005-му Віталій створив сім'ю. З дружиною та сином проживали у місті Біла Церква. Там і працював. 28 червня 2023 року вступив до лав Збройних сил України та став на захист Батьківщини. Служив старшим водієм кулеметного відділення кулеметного взводу стрілецького батальйону. 9 січня 2024 року старший солдат Віталій Вікторович Коренюк загинув внаслідок ворожого обстрілу поблизу села Міньківка Бахмутського району Донецької області. Скільки життів ще забере ця безжальна війна? Скільки горя і сліз принесе вона всім нам? Дорога родина, від імені всієї нашої громади прийміть щирі співчуття. Ми розділяємо вашу біль та у скорботі низько схиляємо голови, вшановуючи подвиг Віталія. Вічна пам'ять і слава воїну Віталію Коренюку. Слава Україні!
Шановна громада, рідні, біль. Біль для всієї країни, для громади, для родини. Не передати словами цю біль нікому. Нема Віталіка. Віталій проходив службу у славетній 30-й механізованій бригаді, що на Житомирщині. Шлях цієї бригади я знаю особисто з 2014 року. Там колектив, особовий склад і командування завжди. Перш за все, це честь, повага і завжди хотіли вони до перемоги. Віталій не ховався, не лежав на дивані.
Його родина виховала справжнім воїном, справжнім чоловіком, виховала мати, батько і дружина. Він показав справжню мужність, віддав саме дороге, що в нього є, це своє життя. Але в нього ще було набагато дорожче, ніж своє життя. Це його родина, це його рідні, близькі і Україна. Хай його подвиг, його побратимів не залишиться забутою. Герої не вмирають. Слава Україні!
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!